Головне крісло у новій установі. У Львові представили старих начальників оновленої митниці та податкової. Озвучити керівників приїхав перший заступник міністра Міністерства доходів та зборів України. Раніше Віталій Пекарчук та Сергій Попазогло були виконувачами обов'язків, а сьогодні офіційно зайняли посади начальника головного управління Міндоходів Львівщини та начальника Львівської митниці Міндоходів відповідно. Об'єднанням служби задоволені, запевняють, так буде краще як для працівників, так і для клієнтів. Перші обіцянки – надавати податкові послуги будуть краще, а митні процедури спростять.
Ми об'єднуємо інформаційну базу, ми об'єднуємо аудит, не буде там митниця з свого боку, ми з свого боку ходити. У нас єдиний підрозділ, який буде займатися цими питаннями. У нас в відділі чи управлінні внутрішньої безпеки буде одне, тобто для нас буде простіше регулювати, врегульовувати ці всі питання і ці всі проблеми. Для платника податків зменшиться кількість документообороту.
Ми на сьогоднішній день взяли курс на розбудову. Вже на дві тисячі тринадцятий рік ми запланували майже тридцять мільйонів фінансування на реконструкцію і розбудову нових пунктів пропуску на кордоні. Це для автомобільного сполучення, я маю на увазі. Майже десять пунктів пропуску ми маємо починати розбудовувати, а п'ять реконструювати.